Масштабна корупція в Україні стає джерелом все більшої напруги між С Ш А та Києвом. Це британське джерело The Times. Знаєте, <clears throat> колись е, Володимир Зеленський говорив, що в Україні немає системної масштабної корупції. Я з ним абсолютно згоден. Системної масштабної корупції в Україні немає. Тому що це вже не корупція. Ви сьогодні за двісті-триста баксів чи за п'ятсот не можете прийти і просто порішати якісь питання. Для цього потрібні або величезні гроші, або е, доступ до ресурсів державних у вигляді державного бюджету, у вигляді відкатів, розпилів, тендерів. Ну, ми бачили не один раз. Так ось сьогодні, сьогодні масштабної побутової корупції в Україні дійсно не так багато. Вона є, вона є такою і десь там, ну, в різних країнах, куди поїхали українці. А ось такої масштабної, це не корупція, це іржа всередині чиновницького апарату, то дійсно.